Всім привіт! Сьогодні відео буде про мій особистий трактор, це Forte ікс ти двісті двадцять, або по-простішому це сінтай двісті двадцять з двигуном ка ем триста вісімдесят потужністю двадцять дві кінських сили. На лічильнику напрацювання вже в сто одинадцять мотогодин, тож хочу розповісти вам, що ламалось в тракторі та наскільки взагалі ця модель погана. Як ви всі знаєте, взагалі сінтай це саме бюджетний клас тракторів, тобто вони займають нішу самих дешевих тракторів. Звичайно ж, і думка у багатьох людей складається така, що дешеве означає погане. Тому я розповідаю, а ви слухаєте, дивитесь та робите висновки. Звичайно ж, з багатьма я погоджусь, ті, хто казатимуть, що що таке сто десять мотогодин, це дуже мало. Так, можливо, але навісного в мене ще не так багато. Основну роботу і основні мотогодини тут накатані з фрезою. А як ви знаєте, фреза – це сама більша нагрузка на трактор. Зараз швиденько я вам розповім предісторію цього трактора для тих людей, які, можливо, не бачили мої попередні відео. Отже, рік випуску цього трактора кінець дев'ятнадцятого року, в Україну він приїхав на початку двадцятого, а придбав я його осінню двадцять першого року. Звичайно, що працювати я почав в двадцять другому році весною. Тож, як ви розумієте, два роки трактор, можна сказати, просто простояв. І чув таку думку від деяких людей, що це вже металолом і такий трактор купувати не варто. Звичайно ж, я не агітую вас купувати такі старі тракторці, купуйте свіженькі, старайтеся по можливості. Але якщо він десь і трішки постоїть в Україні, то я в цьому нічого страшного абсолютно не бачу. Кажуть, там тріскаються резинові вироби, сидіння, пластики, рулі, пильники. І, до речі, так, пильники я усі абсолютно замінив на рульових наконечниках. Але, забігаючи наперед, скажу, що жодного сальника я не міняв. І найближчим часом міняти не збираюсь. А те, що в когось десь буває потече якийсь сальник, купивши нового трактора, ну, я вам скажу так, це Китай, буває заводський брак, і саме для таких випадків є гарантія. І хтось там може сказати, що нема ніяких гарантій, ні. Все є, все робиться, все виконується, тож не потрібно розказувати те, чого ви не бачили, або, можливо, ви просто не там купили техніку, не в тому магазині, не в тих людей. Тоді я вам просто співчуваю. Такі випадки чув, бачив, деяким людям навіть допомагав або давав поради. Що ж, тепер трішечки ближче вам покажу і розповім, чим же саме поганий цей тракторець і що в ньому так часто ламається. До речі, дивіться, навіть дзеркала у мене не повідпадали, як у деяких людей. Все на місці, все працює.
І одразу поясню, трактор у мене стоїть під навісом. Тобто приміщення, як ви розумієте, це не повністю закрите. Але від дощу то сонця захищає нормально. І цього, я вважаю, цілком достатньо для того, щоб ваш трактор зберігався в нормальних умовах. Стосовно ж проводки, я завжди в своїх оглядах стараюсь відмітити, яка якість проводки на певному тракторі. Сінтай же, як ви розумієте, не може похвалитись гарною проводкою, але тим не менш, за весь час володіння трактором жодних маніпуляцій з проводкою я не робив. А чому? Тут все просто, бо все працює, нічого ніде не відпало, не окислилось та таке інше. Саме ж проблемне тут це датчики, які встановлені з заводу. Датчик температури, показчик температури та датчик тиску масла. От їх вам прийдеться замінити, поставити один раз щось нормальне і ви про це забудете. Я теж замінював датчик та з показчиком температури на механічний, відео є на моєму каналі, кому цікаво, подивитись. А тиск масла тут встановлений механічний і проблем в мене з ним не було ще ніяких. Що ж до потьоків масла, є в мене лише одна тут проблема. Я про неї, звичайно ж, розповім, але вона ніяк не пов'язана з сальниками або з прокладками. Щодо запотівань, то є таке, буває, з'являється, але це все поначалу було. І просто ці моменти потрібно обтягувати. До речі, в мене замінені були і відреставровані трубки гідравлічні, вони були погнуті. І саме тут поначалу виникали проблеми, і також трошечки запотівав ен ша насос. Жодних крапель я ніде не бачив, просто трішечки воно припадає пилюкою. Але я вважаю це, по-перше, не критично, по-друге, може навіть і нормально. До самого ж двигуна я, можна сказати, теж не лазив, один раз відкрутив клапанну кришку, перевірив зазори клапанів і закрутив її обратно. Теж нічого навіть не регулював, все було в порядку. І взагалі найближчим часом лізти туди не планую, трактор працює нормально, мені подобається. Що ж мене турбує по коробці? У мене виганяє масло через сапун. Я, до речі, навіть провів модернізацію, тобто заглушив стандартний отвір в заливному болту. Сам сапун встановив від якогось Жигуля класики. Він, по крайній мірі, не даватиме вологи потрапляти всередину. Але мені це не допомогло. По якій причині? Тут все просто. Масло піниться. Піниться, скоріш за все, тому що або було саме масло неякісне, або туди потрапила якимось чином вода. Тому вирішиться ця проблема дуже просто, з заміною масла. Я ще до осені покатаюсь і осінню якраз поміняю мастило в коробці. Більше ж ніде ніяких потьоків абсолютно я не бачив. Навіть немає ніяких запотівань, крім сапуна на гідравліці.
Але вони там незначні і мене ніяк не турбують. Так, і була у мене ще невеличка проблема, можна сказати, навіть по моїй вині прозівав, і болти на рульовій колонці трішечки попустились. І відтіля почало видавлювати змазку. У мене там, до речі, не мастило залите, щось схоже на літол або солідол. Таке воно було з заводу, тому я просто подивився і нічого не чіпав. Болти ж підтягнув, посадив на фіксатор різьби і все. Я думаю, більш проблеми цієї виникати у мене не буде. Далі, хто бачив моє минуле відео, пропрацювавши тридцять мотогодин з фрезою, профрезерувавши десь чотири гектара, я замінив гибку муфту. Багато з людей її чомусь бояться, багато відгуків, самих різних в інтернеті. Я теж, до речі, трішечки побоювався, коли купував цей трактор. І коли вона в мене все ж таки розпалась, я поняв, що все. Почались мої мучення з цим трактором, але детально все проаналізувавши, я її все ж таки замінив і, можна сказати, виправив всі помилки, які я допустив при роботі на тракторі, а особливо з фрезою. Звичайно ж, висновки ці всі я вам розповім, але спочатку покажу вам, в якому стані муфта зараз. В цьому році я відфрезерував трішечки більше, десь гектарів п'ять. І, звичайно ж, пару разів я все ж таки туди заглядав, щоб перевірити муфту. Але, як виявилося, вона абсолютно в повному порядку. І знаходиться саме в тому стані, в якому я її і встановив. Тож особисто для себе я зробив висновок, не такий страшний той чорт, як його малюють. І це все ж таки не саме слабке місце в тракторі, а просто вузол, на який потрібно частіше звертати увагу і робити контроль. І особливо він боїться ривків, а особливо ривків великій нагрузки. Тобто, щоб ви зрозуміли, цей трактор не люблять, коли його рвуть, він любить плавність і обережність. Все. Щеплення стараємося відпускати плавненько. І на фрезу обов'язково ставимо опорні колеса. Без них ви постійно граєте з гідравлікою, тобто не можете поставити фрезу в плаваюче положення, і тоді у вас і виникатимуть всякі ривки в нагрузці. А коли ж у вас буде хоч і велика нагрузка, але вона буде постійно і без ривків, гибка муфта цього не боїться. До того ж, з колесами дуже просто можна відрегулювати глибину, і якщо у вас зовсім там якийсь твердий огород, можна зменшити нагрузку на трактор. І пройтись, скажімо, не за один проход, а за два. З колесами ви також кинули навіску в плаваюче положення і поїхали. Що ж, як ви зрозуміли, поки на даний момент найбільше роботи виконує трактор цей з фрезою. Загальна ж площа, яку зафрезерував, це десь дев'ять-десять гектар. А так як навісного обладнання в мене ще небагато, то і Об'єм інших робіт виконується невеликий, але, звичайно ж, він буде збільшуватись. Щодо блокіровки, хотів би також пояснити, часто там люди шифенгиці шукають мені тільки з блокіровкою. Особисто я вмикав блокіровку тільки один раз, для того, щоб перевірити, чи вона працює. Більше я нею ні разу не користувався. Трактор забуксував у мене теж тільки один раз, це було з часникосажалкою, набилось дуже багато коріння. Звичайно ж, я тоді не вмикав блокіровку, я просто все почистив і поїхав собі далі. Я більше скажу, якщо ви плануєте саме працювати на блокіровці, звичайно ж, вона надовго не витримає. На будь-якому тракторі, по крайній мірі ті, що я знаю, блокіровка в роботі довго не пропрацює. Навіть візьміть ті самі М Т З, те ж саме, вона зламається. Тож, до чого я це все веду? Коли ви купуєте задньоприводний трактор, ви маєте розуміти, що він, по-перше, не для болота, не особо не для чистки снігу і, я б сказав би, не для оранки великих площадей, тобто не для заробіток з плугом. Тобто собі якихось там пів гектара гектар ви виграєте. Якщо ви хочете заробляти з плугом, ну це буде не, некомфортно. Я б таким би не займався, це точно. Усі ж інші види робіт без проблем. Але, звичайно ж, існують виключення. Тобто, якщо у вас горбиста місцевість і городи є на горбах, тоді краще все ж таки подумайте за повнопривідний тракторець. Також хотів би затронути тему вибору тракторця і вибору саме між Шифенгом та Сінтаєм. Я теж сталкувався саме з цим вибором, і я вам скажу, ні скілечки не жалію, що обрав Сінтайчик. Моя ж думка така, ніколи одноциліндровий ремінний тракторець не буде кращим за трьохциліндровим. І роботу, в принципі, вони виконують однаково і одну ж ту саму. Але три циліндри – це більше комфорту і, можна сказати, менше проблем. Хоча один циліндр – це дешевизна ремонту та практичність. Тож, якщо зробити якийсь висновок, то шифінг буде дешевший як в покупці, так в обслуговуванні та ремонту. Але працює він все ж таки гучно, вібрації там набагато більше. І взагалі такі тракторці вибирають по бюджету і по конкретним задачам для трактора і по об'єму землі. Тож, як ви зрозуміли, обидва ці трактори працюють, але в кожного з них є свої плюси та мінуси, хоча і роботу вони робитимуть однаково. Різниця ж в ціні у них майже тисячу доларів. І на цю тисячу доларів можна купити якогось необхідного навісного обладнання. До речі, так як трактор зараз обладнаний фрезою, хотів би сказати і про неї кілька слів. Її роботою я задоволений, вона вже давно окупила витрачені на неї кошти і тепер допомагає мені збільшувати кількість іншого навісного обладнання, заробляючи кошти. Звичайно, що поломок по ній абсолютно ніяких не було. З доробок обов'язково потрібно встановлювати опорні колеса або по бажанню опорний коток ззаду. Ну і також, так як масло було залите одинакове, що сюди в редуктор, що в коробку на тракторі, то воно піниться, тому я встановив ось такий розширительний бачок. І тепер у мене редуктор чистенький. І, до речі, кому не подобається редуктор посередині, або кажуть, що він там за собою залишає якийсь необроблений слід, ні, такого немає тут. Що ж стосується ножів або їхніх кріплень, я відбив е, всього два ножа. Я думаю, на одному ж і тому місці, на одному ж і тому огороді, бо ножі відбив я двічі один і той самий. Це з чорного кольору, бо всі інші в мене встановлені сині. Ну і ви бачите стан ножів, особої вироботки на них ще немає. Я думаю, ще як мінімум десять гектар фрезерую без питань. Також, коли ви тільки купили нову фрезу і зібрали її, слідкуйте за кріпленнями, підтягуйте ці болти, перевіряйте їх, щоб ножі не болтались, або ж навіть відразу промазуйте різьбу фіксатором різьби. Ну і в принципі, я думаю, це самі основні такі моменти. Звичайно ж, я ловив і кирпичі, і камні, і пеньки попадались. Ну, як бачите, вона достойно це все витримала. Що ж стосується самого трактора, я такої думки, що десь сімдесят відсотків залежить від власника. Все інше так, це все ж таки техніка, залізо і всяке буває. Якщо ви правильно підібрали для себе трактор, правильно його використовуєте, слідкуєте і жалкуєте свою техніку, то вона у вас працюватиме дуже довго. Я вам зараз коротко скажу своє бачення ось отакого маленького тракторця вдома. Я не планував кожен день працювати на тракторі і заробляти ним кошти, тобто вибрати трактор як основний заробіток або дохід. Тобто він купувався для того, щоб полегшити собі працю на землі. Але я, звичайно ж, вважаю, що все одно на солярку, на мастила, на якісь, може, дрібні запчастини ви маєте щось підзаробити тракторцем. А також, звичайно, потрошку розширяти асортимент навісного обладнання. Саме для того першою я й купив фрезу. Ну а далі, звичайно, так як є трактор, є земля, чому б не зайнятись і не виростити якусь культуру на продаж, бо вже, скажімо так, п'ятдесят-вісімдесят відсотків буде механізовано. І цим самим повністю не купити трактора та отримати додатковий дохід в сім'ю. Тож і виходить, що навесні по найму, грубо кажучи, я працюю неділю-дві, ну хай максимум три. Весь інший час полегшую собі працю на власній землі. Але вклавши в трактор раз гроші, далі він починає заробляти на себе сам. І моя думка, немає тут якогось бюджетного трактора, тобто самого дешевого або самого поганого. Кожен він розрахований для своїх цілей та своїх задач. Як ви бачите на моєму прикладі, це абсолютно самий дешевший трьохциліндровий міні-трактор, який абсолютно нормально працює і яким я особисто повністю задоволений. Звичайно, якщо запитати в мене, чи хотів би якийсь там комфортніший трактор, так, можливо, і хотів би. Це як з машиною, невже вам не хочеться там комфортнішу машину? Хочеться. Але якщо на машині я їжджу кожен день, то трактор в мене може простояти місяць без роботи. Тому тут розумію, що трактор, який би він не був, головне, щоб виконував свої задачі і не ламався. Що ж, відео трішки затягнулось. В кого є якісь питання, запитуйте в коментарях, або, можливо, якісь є теми, які ви хотіли, щоб я б зняв би відео. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу та бажаю мира, здоров'я та гарного дня.